Психотропів на півмільйона гривень виявили в автомобілі харків'янина. Львівські копи під час патрулювання на вулиці Дальній помітили перехожого, який, побачивши поліцейських, викинув за паркан підозрілий пакунок. Далі на місці події працювала слідчо-оперативна група. Як виявилося, у скинутому пакунку було 18 зіп-пакетів з, імовірно, марихуаною. Такі ж розфасовані та підписані зіп-пакети й згортки із речовиною рослинного походження, а також із кристалічною речовиною, зовні схожою на психотропний засіб PVP, правоохоронці виявили у «Мерседесі» 40-річного харків'янина. Чоловік нашпигував наркотиками та психотропами капот, багажник, моторний відсік, салон, ділянки за фарою та під крилами автомобіля. Загалом пів кілограма марихуани та близько 800 грамів PVP. Вартість за цінами чорного ринку становить більше ніж півмільйона гривень. До слова, затриманий причетний і до вчинення подібних кримінальних правопорушень на території Рівненської області. Півтонни нового одягу під прикриттям. 19-річний громадянин України, який проживає у Польщі, для проходження кордону у пункті пропуску Шегині-Медика обрав червоний коридор. Втім, у декларації зазначив, нібито перевозить 50 кілограмів вживаного одягу. Однак під час огляду мікроавтобуса з причепом працівники митниці виявили понад 1500 одиниць нового вбрання, зокрема спортивних костюмів і джинсів. На порушника склали протокол, а виявлені товари загальною вагою 500 кілограмів тимчасово вилучили. Різдво 25 грудня відтепер відзначатимуть і віряни Православної церкви України. Сьогодні ПЦУ провела архієрейський собор, під час якого затвердили перехід на новоюліанський календар. Таке рішення підтримали майже всі єпископи, проти проголосував лише один, ще один утримався. Зазначу, перехід ПЦУ на новий календар відбудеться 1 вересня. Відтак Різдво вже з цього року припадатиме на 25 грудня, Покрова на 1 жовтня, Миколая святкуватимуть 6 грудня, а Водохреща 6 січня. До слова, парафії та монастирі, які бажають дотримуватися старого календаря, матимуть цю можливість. Календарна реформа відбудеться без примусу, поступово і усвідомлено.
43-річний Ігор чекає на свою другу трансплантацію. У 26 років його нирки відмовили, так як з дитинства він хворів на гломерулонефрит. Ця недуга призводить до ниркової недостатності, тож певний час чоловік пробув на гемодіалізі.
Прив'язаний к лікарні. Три рази, постійно усталість, Дієту треба соблюдати, води менш пити.
В Запоріжжі Ігорю виконали першу трансплантацію нирки.
Це довгий період. Я з 2006 року мої нирки відмовили. Але в 2010 році трансплантацію зробили. І з першою трансплантованою ниркою я десь 10,5 років прожив. Потім знов на діаліз попав. І зараз другу нирку знайшли.
А знайшли цю нирку в Одесі. Звідти орган перевозити було дуже ризиковано, адже найменший затор і його б втратили. А через повітряну загрозу гвинтокрилами органи нині не транспортують. До того ж, чим довше він поза тілом, тим менше шансів на пересадку. Та сьогодні для наших трансплантологів відстань вже не проблема. Адже львівські медики мають спеціальний апарат, який дозволяє збільшити вдвічі час можливого перебування органу поза тілом. І пан Ігор став першим пацієнтом, який отримав донорський орган завдяки такому обладнанню.
Це такі типи апаратів, вони використовуються для трансплантації печінки, легень, серця, нирок. Це апарати, які зробили, по суті, на даний час революцію в трансплантології, оскільки дозволяють збільшити безпечний час ішемії, тобто той час, доки орган зберігає свою життєздатність.
Відтак нирка, яку транспортували для пацієнта, перебувала поза межами тіла понад 23 години.
Існують різні протоколи, можна збільшити і до 24 годин. Ми використовували протокол гіпотермічної, тобто холодової перфузії. Однак апарат дає можливість застосувати і нормотермічну перфузію. Тобто при нормотермічній перфузії, тобто температурі, наближеній до температури тіла, орган зберігає свої функції. Тобто печінка виділяє жовч, нирка виділяє сечу.
Тоді одну нирку пересадили в Одесі, а іншу – у центрі трансплантології першого медоб'єднання Львова.
Донором став 54-річний чоловік з Одеси, у якого був тяжкий інсульт. Незважаючи на всі старання медиків, в нього було діагностовано смерть головного мозку. Незважаючи на цю важку втрату, його родина дала згоду на донорство.
Відтак ще дві людини отримали шанс на повноцінне життя. У пана Ігоря орган запрацював одразу на операційному столі. Це означає, що трансплантація пройшла успішно. Чоловік вже будує плани на майбутнє, а наші лікарі тепер можуть транспортовувати донорські органи з будь-якої точки України. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Вхід тільки для жінок. Укрзалізниця анонсувала тестовий запуск жіночих купе. Як зазначили у відомстві, таким чином прагнуть допомогти жінкам почуватися комфортніше та безпечніше. На першому етапі придбати квиток у гендерне купе можна буде лише через мобільний застосунок Укрзалізниці. Тестуватимуть цю послугу упродовж декількох місяців. А чи перейде ідея від пілотності до сталості, залежатиме від реального попиту та відгуків. Нагадаю, Укрзалізниця вже запроваджувала таку послугу у 2010 році, але тоді попитом вона не користувалася.
У корпусі Львівської політехніки працює ретро-музей аудіоапаратури Sound History Museum, де представлені різні експонати, що показують еволюцію цієї техніки. Загалом тут орієнтовно 80 експонатів, і усі працюючі, бо поруч розташована майстерня, де усю техніку реставрують та перевіряють. Займається цим сам керівник музею та студенти, а найстарішим експонатом є грамофон 40-х років минулого століття.
Повністю заснований на механіці і акустиці, тобто електроніки тут немає. Це, власне, одні з перших апаратів, які пішли от для прослуховування платівок. Голка тут заточений, грубо кажучи, цвях, який йде по платівці. Звукова хвиля по мембрані передається через оцю трубку і підсилюється за допомогою раструба, тобто звичайна акустична хвиля виходить і ми чуємо звук.
Також тут є знайомі старшому поколінню катушкові магнітофони, що у свій час були дуже популярні.
Так як в Радянському Союзі нормальних виконавців на вінілі не дозволяли випускати і не було, десь якісь платівки завозилися в Радянський Союз з хорошою музикою, там, з американськими, з західними якимись артистами. І, власне, котушковий магнітофон давав можливість то все дуже швидко і легко тиражувати. І, власне, музика поширювалася в основному на плівках магнітних на котушках.
Створювався музей 5 років за допомоги небайдужих, розповідає Сергій. І виставка постійно доповнюється. Також інколи її можна побачити і на різних міських заходах.
Ми декілька разів брали участь колись і Львів Ретро Фестивал, і Леополіс Гран Прікс нас запрошували. Тобто ми вже брали участь в таких виставках. Єдине, що трошки проблемно, експонати у нас всі такі більш-менш масивні. І так само і для них, як для лампової, наприклад, апаратури, не дуже добре оці переїзди, вібрації і тому подібне. Не знаю, можливо, десь найближчим часом будемо щось експонувати поза межами музею, але планується, що в більшості все-таки це будуть екскурсії тут.
А щоб потрапити у цей унікальний музей аудіотехніки, необхідно написати на сторінку Sound History Museum у соцмережах. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.